Це Віммельбух – інтерактивна книга з мегаяскравими сторінками. Немає тексту, тільки картинки. А значить, що дитина сама вигадує історії і занурюється в гру. Знаємо, як це, коли в дитини 100 іграшок, а вона все одно нудьгує. А ще хочеться розвивати мову, увагу, фантазію, але без мультиків і екранів. Віммельбух – це не просто погратись, це повноцінне заняття дитини від 1,5 рочку до 7. Ми мами, і ми в Lolly Dolly давно тестуємо іграшки не тільки як продавці, але й як батьки.
Ананас. Авторефрижератор. Тиранозавр. Загарник. Поросятко. Хрю, хрю, хрю. Каченя. Кря, кря, кря.
Ця книга must have вдома, в машині, на прийомі до лікаря, у подорожі чи на прогулянці.
Ви, напевно, вже впізнали Саксофон. Вітаю! Я пан шановний саксофон.
В комплект книжечки входить маркер, який може малювати та стирати на глянцевих сторінках книжки, розв'язувати завдання та розвиватись. Інтерактивна книга Віммельбух, коли хочеться зайняти малюка чимось корисним і захоплюючим. Шукай у магазинах Lolly Dolly або замовляй онлайн, поки є в наявності.